Всім привіт! І в цьому відео я вам покажу, як зробити з таких деталей лампочку, яка буде світитися довго. Ну, около року. Для початку засовуємо ось цю штуку. Потім кладемо батарейку одна плюсом, а друга, щоб на цій от стороні була мінусом. Коли це зробили, ось так у нас примерно має вийти. Ми ось беремо лампочку. Яка більша ножка, в моєму випадку пойдеться ось ця. Тому її треба на плюс поставити. І у нас вийшло, але її потрібно вставити. Ось так. Ось так має вийти, такої лампочки вистачить на цілий рік. Пользуйтесь.